Вона працювала в дитячому садочку, школі, а потім вирішила розпочати власну справу і відкрити приватну освітню студію. Це стало надзвичайно актуальним зараз, коли в більшості навчальних закладів запроваджене дистанційне навчання.
Я помітила, що у дітей дуже низький рівень вмотивованості до навчання. Саме тому я почала створювати свої навчальні посібники, різні матеріали та книжки в тому числі, і таким чином мотивувати дітей до нових досягнень та звершень. Я працюю з дітьми віком від 5 років, а також беру трошки молодших від 4 і 5, якщо вони достатньо посидючі. Я займаюся з дітьми англійською мовою, а також підготовкою до школи. Також у мене є каліграфія, тому що у багатьох дітей є труднощі у письмі. Тож ми готуємо руку до письма, також розвиваємо дві півкулі головного мозку.
Окрім традиційних предметів, Юлія Гриценко ввела у свою програму заняття, які допомагають дітям крокувати в ногу з часом.
У мене є цікавий предмет інформатика та блогерство, де діти навчаються знімати, редагувати фото та відео, працювати у різних додатках, а також дуже цікаво їм працювати зі штучним інтелектом.
За час роботи освітньої студії вже є діти, які ходять на заняття в Education Studio вже досить тривалий час.
У моїй студії на зараз займається більше ніж 100 дітей, як із міста Шостки, так і з сусідніх сел, наприклад, з СМТ Вороніж.
Знайти підхід до кожної дитини та зацікавити процесом допомагає власна авторська програма, мета якої – всебічний розвиток дитини.
Моя програма розрахована завжди на творчість, тому що діти це люблять, їм це не нудно. Моя програма розрахована на виховання всебічно розвинутого покоління, яке хотітиме навчатися та хотітиме ділитися своїми знаннями, видозмінювати їх та розвивати наш світ на краще.
Заняття з циклу «Творчість» присвячені виготовленню різних поробок, розвиткові уяви. Цього разу діти готували солодку піцу. Кожен обрав ті інгредієнти, які любить найбільше.
В моїй піци є чорника, яблуко, клубника, персик, ківі. Я думаю, буде дуже смачна піца.
Загалом на заняттях діти від 5 років. Є такі, хто з Юлією Гриценко вже не один рік. У кожного є свій улюблений предмет.
Я ходжу на читання англійську мову Творчество. Мені подобається заняття по англійській мові. На минулому уроці ми дивилися мультики і перекладали їх.
Мені подобається сюди ходити. Навчився робити смачно. Я вже можу це купляти якісь там інгредієнти і можу вже робити їх. Тут класно. Тут
Пишемо, читаємо і перекладаємо. Мені найбільше подобається англійська, фізкультура і математика. Ми робили олімпіади, робимо ребуси, пишемо, розгадуємо і читаємо. Зараз дистанційне навчання, тому мені подобається ходити на заняття.
За свою роботу Юлія Гриценко здобула нагороду «Знак якості». На досягнутому вчителька-новатор зупинятися не збирається. У планах розширення освітнього простору і залучення інших педагогів до навчального процесу.